Покрила юдейські поля, і сном оповила всі села й міста. Не спали ще ті, хто нічної пори в полях вартували отари свої. Аж ось ангел Божий з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І страхом великим злякались вони, такого ніколи не мали і в сні. Та ангел спокійно до них проказав: не бійтесь, бо нині Бог радість вам дав. В Давидовім місті Христос народився, у тіло людини сам Бог воплотився. У яслах на сіні знайдете дитя, а в ньому спасіння і вічне життя. І військо небесне з'явилося враз, і пісня чудесна у світ полилась. Слав Бога все небо, радій земле вся, о людство, тобі добра вістка прийшла. В тобі добра воля, ти можеш спастись, з гріха та недолі Христу лиш вклонись. Чудову новину почула земля, тому пастухи залишили поля. Прийшли в Вифлеєм, немовля там знайшли, йому щиросердно вклонились вони. І радість небесна наповнила їх, з Ісусом зустрілись вони швидше всіх. Різдвяна новина і до нас досягла. Це свято величне святкує земля. А ті, хто ще й досі не знають Христа, нехай поспішають відкрити серця, йому поклоніння і хвалу принести, і радість спасіння у ньому знайти. Бо скоро настане ще зустріч одна, коли кожне око побачить Христа. Лиш ті, хто віддав йому серце і життя, війдуть з ним у вічне святе майбуття. Амінь.